Згадати себе двадцятирічною.
Угу.
Що би ти собі порадила?
Що б я собі порадила? Не хотіти подобатися усім. Мені так хотілося подобатися всім. Я ж е, роблю добрі справи, я позитивна, я ніколи ні про кого не, не займаюся плітками. Мені хотілося завжди подобатися всім. Але я зрозуміла, що більшість цих людей навіть самі себе не люблять. Тому не жди, щоб вони полюбили тебе. І це коли я зараз вчуся любити себе. Моїм дітям вже простіше, бо я була сучасна мама, я давала їм цю віру в себе, що ви класні, ви талановиті, у вас все вийде, не вийде, почнемо щось нове.
Угу. Все вийде.
А я цю віру в мені підтримував завжди чоловік, і я оці, оце я б собі порадила молодим е, не боятися пробувати, собі молоді, не боятися пробувати, не звертати увагу, а хто що скажуть люди, бо всім на тебе все рівно, ти маєш відчувати свої бажання.